Це я розумію, стрьомна бомбочка. Але такою страшною я її зробила випадково.
Чка.
Аерограф трішки вийшов із-під контролю і зробив такі клякси.
Обси.
Обов'язково підписуйся на цей аккаунт, тому що тут буде дуже багато класних розчиняшок. Тільки найоригінальніші бомбочки. Цей Чакі буде далеко не в класичному кольорі. Раніше робила так, щоб бомбочка сама по собі була біла, а всередині ховався червоний колір.
Раніше.
Все-таки Чакі це було властиво. А тут вирішила зробити по-іншому. Ну, декор то зрозуміло, що не дуже. Але конкретно в такому дизайні бомбочки на продаж не йдуть.
Але. Але от.
Зацініть розчинення. Основа була блакитна, така сама, як у моїх класичних акул, наприклад.
На.
А всередині у класичних акул червоний, а тут типу чорний, але не чорний.
Клас.
Дивіться до кінця, щоб дізнатися, який колір вийшов. Якщо ви замовляєте в мене бомбочку для ванни або отримуєте мій секретний бокс, то будьте готові до того, що всі бомбочки будуть шимером. І тут вийшло так, що чорний, той самий чорний, який не чорний, вийшов в мене ось таким от синім відливом.
І тут.
Але якщо вимкнути спалах і подивитись на ванну збоку, то вона буде чорною.
Але.
От такий чорний хамелеон у мене.